Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Зрадники всередині системи. Співробітник обласного управління СБУ розвідував для росіян геолокацію оборонних споруд поблизу берегової лінії Одещини. А загалом у результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано 5 учасників агентурної мережі ФСБ. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки та Служби зовнішньої розвідки України. Усі фігуранти тримали зв'язок з одним куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. За даними слідства, російська спецслужба вербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від РФ. Для конспірації агенти передавали дані через людей за кордоном, в тому числі волонтерів, а флешки з особливо секретною інформацією потрапляли до ФСБ через контрабандистів.
За матеріалами слідства, екс-посадовець зовнішньої розвідки був завербований ФСБ ще до повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після 24 лютого 2022 року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників.
Сили спецоперації знищили обладнання на газовидобувній платформі, за допомогою якого РФ контролювала обстановку в північно-західній частині Чорного моря. За розвідданими, одну із захоплених платформ росіяни використовували для підсилення роботи БПЛА «Мохаджер-6». Там встановили обладнання, яке збільшує дальність та радіус його роботи. Крім цього, на платформі противник встановив радіолокаційну станцію, завдяки якій ворог фактично контролював обстановку в морі. Вночі наші спецпризначенці підійшли впритул до видобувної платформи та замінували її, а коли відійшли на безпечну відстань, підірвали об'єкт. Україна з початку вторгнення РФ вивела з ладу близько третини бойових кораблів Чорноморського флоту Росії. Загалом це 24 кораблі та один підводний човен. Про це заявили в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. За даними з відкритих джерел, станом на початок вторгнення Чорноморський флот РФ налічував 74 бойових кораблі. Нагадаю, на початку лютого ГУР повідомило про знищення російського ракетного катеру «Івановець». Він перебував на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Ворожий катер атакували українські дрони «Магура». До речі, вартість втраченого «Івановця» складає близько 70 мільйонів доларів.
Воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжили на 90 днів, тобто до 13 травня цього року. Додам, за продовження воєнного стану та мобілізації Верховна Рада голосує вже в 10-те від початку повномасштабного вторгнення. В Одеській області за останній тиждень зафіксували летальний випадок від наслідків коронавірусу. Загалом епідпоріг на COVID-19, грип та ГРВІ перевищений на 11%. Понад 70% хворих – це діти, переважно від 5 до 14 років. І саме їх доводиться госпіталізувати частіше, ніж дорослих. Крім того, наразі в області зафіксовано 4 підозри на спалах кору. В усіх дітей перебіг захворювання середньої важкості. В пониззі річки Дністер фіксують загибель лебедів. Зокрема, про такі факти в межах території Нижньодністровського національного природнього парку повідомляють його співробітники та місцеві мешканці. Адміністрація парку намагається з'ясувати, в чому причина смерті птахів. В разі виявлення захворювання лебедів на небезпечну вірусну інфекцію всі територіальні громади, які межують з територією природного парку, будуть попереджені. Інспектора одеської митниці викрили на корупційній схемі. Посадовець систематично вимагав гроші від підприємців за безперешкодний імпорт та експорт товарів. Він брав від 400 до 750 доларів з підприємців. Ціна залежала від обсягів вантажу. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому після отримання чергової неправомірної вигоди. Наразі йому повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. 9 тисяч доларів заплатив чоловік за подорож під сидінням старенького ВАЗ-2108. Все, аби перетнути кордон. Втім, тайного пасажира таки знайшли прикордонники під час огляду авто на пропускному пункті. Чоловік зізнався, що сподівався таким чином потрапити до Румунії. За спробу перетину кордону йому загрожує адміністративна відповідальність, а от його перевізнику – кримінальна. У Миколаєві військовий хотів продати автівки, які благодійний фонд передав для армії. Чоловік виставив оголошення про продаж трьох машин. За них він сподівався отримати майже 14 тисяч доларів. Втім, схему вчасно викрило Державне бюро розслідувань. Військового затримали під час отримання грошей за машини. За продаж гуманітарної допомоги під час воєнного стану йому загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. У Росії на 2 місяці заочно арештували Олексія Арестовича. Там йому інкримінують поширення фейків про армію та заклики до тероризму. Щоправда, в Україні правоохоронці теж мають інтерес до Арестовича. Минулого року відкрили провадження за його висловлювання про те, що жінки викликають бажання їх задушити. Заявником у цій справі стала нардеп від «Слуги народу» Інна Совсун. Ще одне провадження Нацполіція відкрила проти Арестовича за підозрою у наклепі на ще одну представницю «Слуги народу» в Верховній Раді – Наталю Піпу. Причиною стало те, що Арестович звинуватив її у розпалюванні ворожнечі. Сам Олексій Арестович давно за кордоном. В Одеській області відкрили етап всеукраїнських дитячих змагань «Пліч-опліч». У Чорноморську зібрали сотні учнів місцевих шкіл та ліцеїв. По 9 команд хлопців та дівчат гратимуть у волейбол, баскетбол, футзал, а також змагатимуться у спортивному орієнтуванні та черлідингу. Загалом в області зареєструвалися для участі в «Пліч-опліч» 1349 команд.
9 команд, хлопців та дівчат. Я думаю, що я у трійку кращих зайду, тому що моя команда дуже сильна.
У нас сьогодні приймає участь більше тисячі команд і в п'яти видах спорту. І це сьогодні дуже позитивно, сьогодні це дуже потрібно. Воно сьогодні є нагальне питання, тому що спорт, як і інші, має бути невід'ємною нашою частиною нашого життя, а особливо дітей.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.